Всім доброго здоров'ячка, ви на каналі Авто Артіст. Ми продовжуємо обживатися потихесенько, помалесенько, обживаємося тут в селі, обживаємося в дворі. Сьогодні хочу показати іменно в дворі, що ми зробили за це время іменно в дворі. В хаті там теж трошки поробили, але то таке то вже, мабуть, буде на слідуюче відео. А в дворі є вже результати, і я їх хочу вам і показати. Зараз пройдемося, розкажу і покажу. Поїхали! І так, що ми зробили? Що ми вспіли зробити за це время? Ми завалили баню. Тут банька стояла. І завалили абрикоску. Трохи розвиднілося. Кузіньку, що? Кузінька, братику. Ми кузіньку собі взяли. Песа. Він поїв і трошки заївся. Ми зробили ось шворки, а садочок який воно. Він старий, ми його викорчуємо, зрівняємо усе і буде офігенно. І ще ми построїли нову баньку. Зараз я вам покажу. Зелена липка. Шлангочка в нас вже є, щоб водичку накачувати. О, який ми красиву баньку построїли. Зараз спочатку отаку. О, банечка моя. І всерединки. Клац. Та ну, літній душ то що надо. Также ми привезли. О! Привезли. А ти горе. Дровцят забомбелили. До зими, так би мовити, готові. Тут у нас дровцята і ось тут у нас дровцята. Тут теж ось забомбелили. Тут мусор повивозили. Кирпичів понашукували ось. Ой! Ще можна буде строїтися трохи. Тут трошки порядки понаводили. В общем, без роботи не сидимо.
А Кузінька що творить? Ах, і Кузька. Кузько. Це в мене ось тут погрібець. Я вам прошлим разом так його й не показав. От хати собі і раз. Цибульку вибрали, часничок повибирали. І погрібець. З накриттям таким собі. Зима чи дощ ти собі взяв та й. А тут у нас ось он тут цибуля. Тоже можна вийти на ту сторону двору. Класно. Гамачка повісили, щоб трошки віддихати. Кузько, Кузько, а ти пес, а ти пес, пес балбес. Оно. Уже пошов, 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 пошов. Четверта повишена. А, ото. Ото, то таке таке. Кузінька, йди сюди. Йди сюди, йди сюди, йди сюди. Кузьма. Іди, йди, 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 йди. Іди, Кузьма. Ах ти пес. Получається, двері ці, що не змогли відкрити. Ось вони. Собі раз вийшов і в садочок. А садочок який гарний. Оце воно ще все це все. Тьфу, диви зараза. Все це воно ще зрівняється тут, ці горби. Тут ми трошки перетравили, трошки поплохело цим клиночкам. Хай всихають. Трохи щось викорчується. Яблука якісь подають. Диви. Гниють уже й подають. Викорчується, убереться. Посотавиться бесідочка десь. Може, навіть і отут ось. Порядок наведемо і буде офігенно. Мангольчик. Будемо друзів зустрічати з дальніх країв. Отак потихеньку живемо собі.
Виноградик ось зробили. Розібрали баню, стовпчики позабирали на виноградик. Такий він бідненький, бо трохи що падала ця абрикоса, то трохи його подавила. Але виноград — це така зараза, що піде. І не стало бані, стало набагато краще, видніше і світліше. Кузінька, куди ти, падло, пішов? Пес. І так у нас що? Дровник, баня, туалет, ще один дровник. Ну, була, по суті, літня кухня, ну, ми її кузіньки віддали під цей, під будку всю. Гараж, хата. Красота. Зараз уже вечірок, не холодно, чи то й не холодно, кажу, не жарко. Офігенно, вітру немає, спокійно, спокійно. Зараз залізу воно на гамака та буду колихатися. Отак після тяжкого робочого дня з грязними ногами можна відпочити. Ще треба туди вірьовочку прив'язати, щоб я міг сам себе качати. Бо зараз ось отако від дерева відпихаюся. Ляпота. Отак потихеньку і живем. Одробив за цілий день, грязний, упав у гамак та й лежу. Ох. Зараз трошки колихнуться. О! Отако. О. Побритися треба. Який я страшний, зараз піду купатися. А ще в гості поїду. Липочка ганяє. Есть плани ще отмосточку сделать в цій хаті. Віконечка поміняти цей год. На следующий год, може, кришу поміняємо. Ця під залізом якась стрьомна. Потихеньку живемо, потихеньку обживаємося. Ух, робить, звісно, надо. Ну, нічого. І не так робили. Потихеньку делаємо.
А там в городі я що в городі? В городі 6 соток нещасних. Все в бетоні, все в асфальті. Ні, там класно теж. У нас городішко маленький, містечко. Мені дуже подобається. Але тут таке, мабуть, краще. Спокій. Сам собі ось раз. Цибульку вибрав, загріб, пересапав ту діляночку. Та й ліг та й в гамаку ось колихаюся. Та й таке. Якось буде. <clears throat> Їдемо на гульки. У мене є лічний шофер ось. Хоп.
Ой, поламала.
Поламала, поламала. Хоп.
А що вона не котиться? О.
О, приїхали в гості. Зараз, може, якогось пивка поп'ємо. А завтра, сказали, будемо спати цілий божий день. Ну, во всякому случаї, виспимося. Так що, любі мої друзі, одробили, одгуляли, попили пивка, заснули і обратно куди? До роботи. З цим на цьому я з вами прощаюся. Всім до побачення, щастя і здоров'я!